Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сімнадцяте серпня. Я розпочав викопувати картоплю людям, яким садив. Мав починати в неділю після свят, але попросили, почав раніше даною картоплекопалкою. Спочатку вона мені не подобалася, піднастроїв я її, знав її слабі місця і, слава Богу, нормально копає. Як там кажуть, що вона недобре, але я настроїв її і все копає добре.
В подальшому буду знімати відео і показувати. Копаю я на понижених передачах, вал отбора друга швидкість і на коробці друга передача. Тут три передачі. І включаю перед ведучий. Все ж таки для такого тракторця легше йде, коли включений, включений перед. Передок включений. Включаю передній привід. І так іде таким тракторцем. Кому якісь е, цікаве щось по даній картоплекопалці чи по тракторові, е, пишіть, звертайтесь, чим радий буду, допоможу. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Підписуємося на мій канал та ставимо вподобайки.